В Україні шостого грудня за новим стилем відзначають Водохреща або Богоявлення. Це одне з найважливіших церковних свят. У цей день Ісус хрестився у річці Йордан. В Ізмаїлі на Водохреща відбулось святкове богослужіння.
І прославив божественну силу, що впливаємо за тебе, ми світло приймаємо церква Твоїм миром владою. Сьогодні наша церква святкує цей великий день, день хрещення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, день Бога об'явлення, день, коли Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа, коли Він виходив з Йорданської річки, і голос пролунав із неба: це Син мій улюблений, якого я вподобав, і його ви слухайтеся.
В рамках богослужіння присутні помолились за мир в Україні та за військових, які боронять країну на передовій.
Щиро складаю подяку в молитві до Бога за їхні сім'ї, їхні родини, за самих них, щоб Господь їм дарував оцей мир у серці, щоб йорданська вода їх обмила їхні страждання, щоб йорданська вода поблагословила усіх їх і дала їм сили, натхнення і Божого благословення, щоб змогли дойти до кінця і з вірою, і з Богом роздавити того агресора, і щоб процвітала наша ненька Україна.
Головним символом свята є вода. Вважається, що в ніч на Водохреща вона стає цілющою і залишається такою протягом доби. А в рамках святкового богослужіння відбулося освячення води.
Свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином.
Свячена вода використовується для окроплення оселі, членів сім'ї, різноманітних предметів побуту та домашніх тварин. Її часто п'ють наче серце для профілактики хвороб. Християни вірять, що освячена вода має цілющі властивості, нею можна вилікуватись від недуг, тому її зберігають увесь рік і вона не псується. За давніми традиціями освячення води проводили просто неба на березі річок, озер чи струмків. Перед водохрещем люди вирізали з льоду хрест і пірнали в ополонку. Вони вважали, що таким чином очищуються від гріхів та заряджаються здоров'ям на весь рік. До традиції купатись на хрещення Господнє долучились ізмаїльські моржі. Вони занурились у води Дунаю. Цієї традиції вони дотримуються щороку і готуються заздалегідь.
Ми сьогодні вже другий раз зустрічаємося на Дунаї шостого січня. Не тільки моржі, що приходять кожного дня, а й моржі хрещенські, ми так їх називали, називаємо. І кожен раз, коли заходимо, молимо Бога і річку Дунай, щоб давала нам здоров'я мені, моїй сім'ї, всім людям на землі.
А тепер ще додаємо «Україну збережи».
Вважається, що зануритись у воду потрібно три рази. При цьому після кожного разу хреститись і вимовляти молитву. Сенс обряду у тому, що пірнаючі готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Після купання прийнято веселитись, вітати один одного зі святом і бажати міцного здоров'я.
Хай буде мир, хай буде щастя, хай буде перемога України. А ми будемо запливати і просити Дунайчик нас оздоровляти. Всім бажаю здоров'я, нового двадцять п'ятого року, щасливого, мирного, під блакитним яскравим небом.
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Нехай у вашій родині завжди панує щастя, хвороби оминають стороною, а Господь береже від бід. Бажаємо міцності віри, твердості духу та величезної любові в серці. З хрещенням Господнім. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.